Мені так подобається, зараз е, криптоканали починають в багатьох варіантах казати: "Ми незламні, ми тримаємо до альтсезону, все буде тіп-топ, Маркетос, подивись мої відоси. І, короче, дай нам ракету, щоб розгрузитися, точніше, щоб ми розгрузилися в новеньких, а там гори оно пропадом". Е, дивіться, вони кажуть, що ми такі круті, нікого не побрило одинадцятого числа. Факт в тому, що люди, навіть розумні люди, які знають, що таке ризик менеджмент, але трошечки збільшивши ризики, були ліквідовані на цій маніпуляції. Хоча про це в мене буде, мабуть, окремий відос, що я все ж таки думаю, що це не маніпуляція, а повністю спланована акція від А до Я, але тим не менш. І в мене така думка, що та Маркетосу похеру. Е, Він, він тоді вибрив багато, він іще може вибрати багато. Логічне, що я зараз бачу по альтсезону, якщо буде оцей космічний, я буду дуже-дуже щасливий. Але тим не менш, пам'ятайте, можливо, от зараз уже прийняли новенькі E T F, подивимось, як вони відпрацюють. Знову ж таки, тема для окремого відосу. Але є можливість того, що з великої купи всіх активів пуляти, на жаль, будуть ті, хто отримає E T F. Є така можливість? Є. Тому думайте головою, куди закладаєте, скільки закладаєте, а якщо тим паче торгуєте на ф'ючах, контроль, навіть не стоп-лоси, бо стоп-лоси не спрацювали при цій маніпуляції на Binance. Правильний ризик менеджмент вирішує.